Ну а далі про ще одну потенційну загрозу із південного заходу. Країну, з якою ми пліч-опліч прямуємо до Євросоюзу, Молдову, Росія намагається буквально задушити в своїх обіймах. Лише останні факти: скандальний з'їзд депутатів Придністров'я і звернення до Росії. Чиновниця із Гагаузії їде до Путіна отримувати вказівки. Постановче відео із вибухом старого вертольота. Що це як не спроба роздмухати ще одне полум'я? Чи маємо відповідь на ці нові виклики? Чи можемо допомогти вирішити цей конфлікт? Кореспондентка Т С Н Тижня Ірина Прокоф'єва повернулася із Кишинева під враженням.
Відгадайте загадку. Країна, де ми зараз знаходимося, за розмірами трохи більша за Одеську область, а населення тут як у Києві. Етнічних українців тут досить багато, втім мало хто з них говорить українською мовою. Ми з цією країною маємо спільний кордон довжиною у дев'ятсот тридцять дев'ять кілометрів. І це третина лінії фронту. Ну і нарешті остання підказка. Сюди Росія дуже хоче пробити сухопутний коридор. Ну і ви вгадали? Так, ми у Молдові. Та окрім кордону і шляху разом до Євросоюзу, у нас є ще й спільний ворог. І якщо Україну Росія атакує фізично, Молдову прагне зламати зсередини. На вулицях Кишинева це видно неозброєним оком. Написи дублюються російською, про декомунізацію тут не чули, персонал кафе, водії таксі, продавці легко переходять на язик, хоч державна тут румунська. Особисте враження – ми ніби повернулися на десятиліття назад, але ще один російський анклав на півдні України нам точно не потрібен. На паркані біля президентського палацу Майї Санду плакати, які цікаво розглядати і читати. В них йдеться про європейську мрію Молдови. Та що може збити цю країну зі шляху до Є С і чи варто нам окопуватися на південних рубежах, як із Білоруссю?
С Евросоюза на закупку других вот.
Російський триколор просто у центрі молдовської столиці.
Мы не готовимся к войне, потому что подслушивать телефон, имея в виду.
Офіційно це культурний центр, неофіційно – шпигунське логово. Принаймні так вважає експерт з безпеки Андрій Курерару.
Кремль рассчитывает, что Молдову можно еще такими soft power.
Кремль розраховує, що Молдову можна взяти м'якою силою.
Та це тривожний сигнал для нас, бо проросійські сепаратисти у Молдові піднімають голови. Приміром, голова автономії Гагаузія Євгенія Гуцул погрожує відокремленням регіону. За останні два місяці вона тричі з'їздила в Москву, ниючи про підтримку Путіна.
Она пытается привести в регион абсолютно незаконно эту систему МИР через банк, который сейчас действует только на территории Крыму и, и является под санкциями.
Вона намагається абсолютно незаконно завести в регіон систему МИР через банк, який наразі діє лише в Криму і знаходиться під санкціями. З російськими умовами: ось ми вам даємо ці картки, ви отримуєте якісь копійки, а за це голосуєте проти євроінтеграції.
То есть это неприемлемо для Республики Молдова.
Наразі у Молдові дійсно немає твердої більшості прихильників євроінтеграції. За вступ до Євросоюзу тут трохи більше половини людей, тридцять відсотків взагалі проти, і саме на них Росія і робить ставку. Європа це відчула. Посол Є С у Молдові у розмові з українськими журналістами підкреслив труднощі у спілкуванні з владою Гагаузії.
Не сприяє цій взаємодії той факт, що з боку Євгенії Гуцул є регулярне спілкування з Путіним.
Impossible to engage with someone who has not clearly stated that she takes distance from a person who has been uh, convicted as a criminal uh, in the Republic of Moldova for stealing the one billion Ilan Shor.
Отже, у Гагаузії ми продовжуємо наші проекти з муніципалітетами, з незалежними ЗМІ, з місцевим бізнесом, щоб люди могли побачити переваги Європейського Союзу.
And of course, uh, it
Але тут є ще один регіон, повністю підконтрольний Росії, з якого ворог напряму загрожує нам – Придністров'я. В Є С очікують, що Кишинів сам владнає стосунки з Тирасполем, і цей шанс існував би, якби не діяльність Москви.
Дрон.
Ці кадри опублікували ЗМІ ніким не визнаного Придністров'я. Нібито дрон «Камікадзе» атакував тамтешню військову частину в шести кілометрах від України. Наша розвідка одразу наголосила: таким чином хтось намагається організувати провокацію. Хто цей хтось, здогадатися неважко. Кремль роками контролює цей регіон. Сюди дають безкоштовний газ, на якому місцева ТЕЦ робить гроші для підкупу придністровських еліт. Експерт з енергетики та фінансів Серджіо Тофілат пояснює, цю схему може розірвати Київ, припинивши газово-політичний потік разом із закінченням договору про транзит через Україну.
Слово энергетика.
Я б замінив слово «енергетика» на слово «безпека». У нас є шанс, що з першого січня безкоштовне постачання газу в Придністров'я закінчиться. І єдиний вихід для Тирасполя – звернутись до Кишинева по допомогу. Я вважаю, що це вікно для мирної реінтеграції регіону.
Наскільки це можливо, поки Кремль тут тримає свій військовий контингент, щоправда, логістично відрізаний від Росії. Андрій Курераро вважає це самогубством.
Насколько Украина может...
Поки Україна наш військовий щит, Молдова може будувати усі ці плани по реінтеграції Придністров'я, по енергетичній безпеці тощо.
Насколько Молдова вот все эти планы строит и вся эта интегрированная.
Це розуміє і президентка Молдови Майя Санду.
Ми дуже вдячні сміливим українцям, тому що завдяки Україні в Молдові сьогодні панує мир.
Росія намагається повалити владу Санду і завадити європейському шляху Молдови. Для нас це ще один сигнал. Потрібно підсилювати власні позиції у цій країні. Зміна посла вже відбулася, однак є й те, що працює не гірше за високу дипломатію. Мій співрозмовник – голова комуни Пирлиця, сам етнічний українець, та й в його селі мешкає чимало українців, однак школи для них немає.
У нас немає запиту, щоб відкривати хоча б класи. Може, ці діти і спілкуються вдома українською, але школи і дитсадочки у нас на державній мові.
На полях міжнародного саміту мерів, що днями відбувся у Молдові, очільники наших міст переконували, з європейськими колегами співпрацюють давно і тісно, і це дуже виручає.
Найшвидше працюють от, от такі контакти, да, друг з другом. Мене прилетіла ракета біля лікарні, пошкодила трохи. Мені дзвонить мер чеського міста. І, слухай, ми збираємо сесію. У нас це, це ну, не дуже практикується з сесії, з бюджету виділяти кошти, але ми хочемо цю тему розкрутити і кошти вам перерахувати.
Але якось так вийшло, що з молдовськими колегами вони фактично не знайомі.
Сьогодні тут є дуже багато голів громад.
З Молдови, з України, хто міг, приїхав. Ну, ми не знайомі, якщо чесно. У нас є цілі українські села тут, а нема такої співпраці якісної. І це важливо.
Адже гарний сусід Молдова – це безпековий інтерес України. І поки тут триває боротьба ідеологічна, починати можна з дітей. Збудувати для них зразкову школу з сучасними освітніми технологіями, а по закінченню пільги на вступ до кращих університетів. Бо ми точно вже знаємо, невідбитий гібридний наступ врешті завжди закінчується наступом танковим. З Молдови Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, Анастасія Сватко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.